Друзі, начав я Kingdom Come Deliverance 2 грати, і є тут така механіка. Коли ви приходите сюди на ферму в Семен, чи як воно називається? В Семен, і тут нижче Семена ферма. Трошечки спойлер манюсінький, тут нічого такого по сюжету, просто на певному етапі вам пропонують сходити або до коваля в Тахов, або в Семен до Мельника. Це трохи спойлер буде, чого де вчать, так що майте на увазі, тут вас можуть навчити кишеньковим крадіжкам. Але зайшов я на Twitch до блогерів, кажу, розкажіть, як воно працює, бо я по буквах нічого не зрозумів. Вони кажуть, як ми тебе навчимо, ми не можемо тебе навчити, треба чувствувати. А я кажу, шановні глядачі, що я вас навчу, як це робиться. Кишенькові крадіжки. Дивіться, ось в цієї тьоті, як її звати? Мілада. В неї ось є спереду гаманець такий, вона там всякі ніштячки носить. І ще ззаду є, бачите? Торба така. Нам треба підібрати момент, коли ніхто не буде палити нас.
Potřeboval bych něco sníst.
Ну, типу, ніхто не буде бачити, що ми коло цієї тьоті крутимося. І що вона не буде палити, що ми коло неї крутимося. Нам треба підкрастися, поки вона десь буде сидіти собі спокійненько.
To je ale pěkný.
Підкрастися зі спини, залізти в її гаманець. Нам ця тьотя не підходить. Нам треба, щоб вона десь трошечки присіла, посиділа. Ти не хочеш посидіти, тьотя? О, дивіться, прекрасне місце.
Opatrně.
Він тут собі, нам треба присісти, щоб нас інші не палили, хто на цій фермі тусується. Якщо у вас нема зілля збережівки, ви робите зберегти й вийти перед тим, як починати красти, і перезапускаєте гру. Крадіжка кишенькова, це ви граєте в таку собі міні-гру. В чому суть? Ви коли заходите в гаманець до жителя, ви бачите отак всі ячейки його гаманця. Тут наповнення може бути саме різне. І для того, щоб те, що ви вже общупали, що це за штука, забрати, ви просто наводите цією штукою, перемикаючи клавіші АД на потрібний вам предмет, тикаєте клавішу Є, він виділяється, потім опять, як телефон оцей старенький, відмотуєте назад на цю двері і витягуєте. І в людини зазвичай є два гаманця, один спереду, другий ззаду. І оці речі знаходяться в тому гаманці, в який ви залізли. Якщо ви залізли в задній гаманець, то це у вас задній гаманець, а це у вас передній гаманець. Якщо ви хочете людину обчистити повністю через передній гаманець, чи через задній, через той, в який ви залізли гаманець, щоб не перемикатись, вам потрібно починати з тих предметів, які далі. Тому що як тільки ви вигребете той гаманець, який до вас ближче, він просто зникає з пояса вашої жертви. І вам доводиться працювати з тим, що з іншої сторони. Якщо гаманець спереду, понятне діло, що вас одразу палять. Це отака теорія. Тобто вам треба зайти, коли заходите, постаратися вибити максимально велику кількість секунд на обшук і крадійництво предметів з інвентаря того персонажа, якого ви, значить, чистите, і вийти. Оце так виглядає воно в теорії. Давайте тепер перевіримо це все на практиці. Стоїть у нас цей дядько, ми наводимося на цю його гарнющу сумочку і зажимаємо клавішу Є англійську.
І в нас пішов графік, треба, щоб він не сильно червоним став.
Pozdrav pánbu.
Нас спалили, бачите, я запустив діло, запустив я це все, і нас спалили.
Hledáš tam něco? Zloději! Koukej, mě dát.
Треба вантажитися, бо зараз буде купа всяких проблем. Або втекти з цього поселення на кілька днів і десь перегаситися, або платити індульгенцію. А коли платите індульгенцію, у вас забирають все, що ви вже вмудрились до цього часу стирити. Ще разок, 7 і досить. Дивіться, що в нього є. Лазим зразу в самій дальній кошелі, треба встигнути вийти. Хоп-хоп-хоп, щось стирили.
Zdravím tě.
Ще разок пробуємо. Цей раз ще менше часу дало. Що це таке? Нічого не встигаємо забрати. Хода. Спалився.
Hledáš tam něco?
Бачите, цей чувак, він дуже уважний. Для нього треба бути майстром крадівництва великим. Типу, бла-бла-бла, дуже тяжко. Но ми зараз ці питання з дуже тяжко легко вирішимо. Кількість секунд, яку ви тут получаєте, це досить таки рандомна величина.
Pozdrav pánbu.
Йдемо опять в самий низ. Відкриваємо те, що... Та давай, трясся твоїй голові. Ключик. І ще оце встигаємо забрати. Оп, і вийшли. Ключик для чого потрібен? Для того, щоб зайти туди, де тіп спить, де поспати, на фермі. Поспати, здається, отут можна, ну це не точно. А ну, лишень. На горищі десь отут. Да? Да, отут наш кабінет. Все мені на фермі, як тільки ви пройдете квест помісить трошки мішки і вас облагородить своїми квестами місцевий начальник, у вас тут буде своє ліжко, а в цьому чемодані ви можете зберігати, перепрошую, в цій валізі старій ви можете зберігати всі ваші речі. Ну, лягаємо, спимо, скільки спиться.
Dal bych si něco menšího.
Тепер нажимаємо клавішу Т на клавіатурі і робимо пропуск часу до часу ночі чекаємо. Вдень красти так собі ідеї, тому що крадівництво вдень вкрай непродуктивне, особливо якщо у вас маленький рівень навика. А от вночі це зовсім інша справа. Дивіться, що ми робимо. Ми підходимо до нашої жертви. Отут в нас є начальство місцеве. Вже в начальство зазвичай всякий лут кращий. О, дивіться, він проджумився. Зараз він собі понишпоре, сидимо як мишка. Почув, видно, що корова мукає. Хоп, до барахлішка свого, залутався, постояв, подумав. Ану подивлюсь, чи там є барахло. Хоп, чекнув, барахло на місці, ніхто нічого не стирив. Ну ладно, думає. Приснилося, мабуть. Піду водички вип'ю, поки він там не може поняти, є лут чи хтось вкрав уже щось. А, ні, все, він ось о-о-о. Йде назад до скрині. Хоп, лут скинув. Все, думає, ляжу спати, це мені щось наснилося, кошмар якийсь. Лягає спатки. Можна отут того зберегтися і вийти, для того, щоб менше було цих двіжух, споїсти і так далі. Ми собі раз і помалесенько до нього підкрадаємося. І коли ми починаємо крадіжку, крадівництво наше, час, який ми тут отримуємо на те, щоб провернути свої справи, він рандомний. Тут одразу спалили, нічого страшного, вантажимося, зараз получимо більше часу.
Hej!
Ну так він уважно спить. Одне око спить, друге дивиться. Хоп, пробуємо ще раз. А, пише, що жертва відійшла, просто прицел злетів з нього. Я аж 16 секунд вибив собі, бачили? Раз, сюди, два, сюди, три, сюди і виходимо. Після цього ви можете зберегтись, якщо у вас є збережівка, але краще вийти за двері для збереження, бо можете завантажитись.
O co se snažíš, darebák?
Пише, що я волоцюга, він мене спалив. Зараз він опять полутає свої чемодани і назад спать ляже, да? Да. Піду водички поп'ю, поки він спать назад ляже. Що він там ліг? А, ні, ще воно заліпає в чемодан свій. Зараз, зараз, друзі. Хоп, лут скинув і спадки. Для того, щоб якщо раптом мене спалять, то це все наново не чекати. Я перезапускаю гру, тому що гра перезапуститься скоріше, чим той чувак піде знову провірить свої пасочки. І йдемо робимо другу ходочку до нього. Хоп, і обікрасти. Цей раз мало часу дало, нічого толком не встигнемо у нього замутити. Виходимо, ще раз пробуємо. Тримаю, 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 тримаю. Досить, щоб не перецейкати. Встигаю один, встигаю два, встигаю три, встигаю чотири, встигаю п'ять. І встигаю вийти. Він не проснувся. Молодець, лох спить. Далі працюємо. Цей раз він проворно проснувся. Виходимо. Ще раз пробуємо. О, цей раз трохи буде. Тепер дивіться, друзі, обносимо повністю цих добродіїв. Забираємо в них все їхнє пожиточки. І драпаємо відси потихенечку собі. Тому що цей тіпочок зараз встане і буде чекати, чи все на місці. Сон в нього дуже тривожний. Він не спить. Він дивиться, чи барахло на місці. Раз вдягнувся. Озброївся. Думає, піду зараз когось завалю. А такий думає, та ні, піду лучше ляжу спати. Назад роздягнувся і на бокову. Ми тим часом заходимо і лутаємо один чемодан і знову виходимо. Хоп. І виходимо, бо цей тип зараз знову встане провірити, чи все на місці. Зберігаємося і виходимо. О, дивіться, опять встає і зараз буде чекати, чи все на місці. Хоп, одягнувся. Де він тільки лут взяв, непонятно. Хоп, пішов провірив, чи волини на місці. Стріли рахує, мабуть, сидить так довго. Все, думає, ну нормально, лягаю спати назад. Хоп, лут скинув і пішов спати. На цьому моменті ми робимо улюблений фокус-мокус, який називається зберегти і вийти, для того, щоб якщо спалять, щоб знов не чекати півдня. Тому що гра перезавантажується скоріше, чим він рахує, чи стріли на місці і ховає від жінки зарплату.
І погнали. Тільки я думаю собі, що треба зараз виносити тільки пів чемодана. До речі, тут лут не добавилось, сорочку скинув свою. Треба зараз брати тако трошечки і хода, бо він зараз опять встане провірати. Оп, і чекаємо. Встає? Спить зараза. Що ми там натирили, можна поки почекати. Ух ти! Роздиральна стріла якась, ох вона й коштує. Оце серйозні, роздиральний болт. 32 штучки, це класний лут. Кинжал якийсь намутили. Там якісь, здається, ще книги були. Рецепт зілля, золоті руки, інформація про річ. Що це таке? Про кращої навички крадійства і ремісництва. Шикарний просто рецепт. Оце таке зілля треба наварити. Крадійство — це те, що я дуже люблю. Що ти, йдеш чи ні? Не йде він чекати своє барахло. Ну як так крепко спить лох, то можна спробувати піти і решту винести. Включимо ліхтарик, клавішою К, хто не в курсі, ліхтарик включається. І підемо туди, де сплять батраки всякі. Ось оцього можна обікрасти. Дивіться. Скільки тут часу? Опа, тут небагато часу насипалось. Ще разочок. Тепер значно більше часу падає. Дивіться скільки. Йой, я 25 секунд вибив собі. Один. Забираємо 7 грошей, трапки ссані. Якась тема. Що тут? Шкура, вона трошки коштує грошей. Це що таке? Якесь зілля. Тут що? Ще ссані трапки. Хоп, і повністю зараз обніс чувачка. Оцих наймитів я так само, тупо зараз пообносив. Тепер ви можете ще вигребти, що тут в скрині в них є. Дивіться, йой. Нормальне бабло, да? Дивіться, скільки всякого барахла. Неси, продавай. Тільки коняку треба піти взяти, щоб не пішки це все перти. Неси собі, продавай це барахло. Давайте підемо ще когось чекнем. Якщо нам треба перебратися в другу якусь хату, світ вирубаємо. Стража нас не побачить, тому що ми рухаємося в темряві. А ми стражу побачимо, варту, перепрошую, ми побачимо, тому що варта з ліхтариками ходить. Все, підемо, дивимося, ось якась конторка, ще тут, що тут у нас? Ці двері досками навхрест забиті, вони не відкриваються. Так, наверху начальство велике ми вже обнесли. Ці двері теж не відчиняються. Це що за вихід на горище? Тут є хтось на цьому горищі? О, дивіться, якась мадам спить. Зараз ми її тут оприходуємо. Опа, обікрасти. Хоп, дивіться, яка красота. Що в неї тут? 5 грошів.
Ключик. Така го тема, шкура. І виходимо. Все, ми в неї все винесли. Ключик, скоріш за все, від чемодана з її особистими пожитками. Понятне діло, що ми всі. Звичайне жіноче взуття, 34 бабла. Складчаста хустка, 8 бабла. Сороку, 27 бабла. 2 грошей і сцяні трапки. Все, нормально, тепер собі можна включити, подивитися. Спить собі голубонька на сіні. Не знає, що прийшов підлий такий крадій і обчистив її. А вона вранці проснеться, то вона в цій ночнушці на роботу піде тепер. А що робити, коли наш пан такий виявився нечистий на руку? Що робити? Треба в колоди його трохи, та помідорами по ньому покидатись. І отак, друзі, як бачите, супер-пупер класно. І дивіться, я ще тут геть перший цей квест, ну, типу, що я вибираю між мельником і ковалем, і подивіться, які в мене вже стати. Де це гравець треба натиснути, да? Навички. І в мене крадійництво найбільший рівень навичка має. Непомітність, як бачите, 10, а крадівництво 14. Тут ще ось якась штука є, якийсь рис. Очки рис. Чо не очки гречка, я не можу зрозуміти, куди ці очки дівати. Ну, механіки крадівництва тут просто топчик. Мені прям зайшли, як діти в школу. Все, будьте здорові. Ваше барахло успішно переїхало до нового власника. І тепер собі йдемо, лягаємо спадки, і тут бабла просто немірено стало. Я заходив до них, в мене було 624 грошей, дивіться, 1020. Я з цієї комнатки, і ще плюс тої панянки, що на горі в сіні, витащив 400 грошей. Це ви скільки заробляли б 400 грошей, якби ви ходили б травичку скубали чи ще якоюсь ерундою <laughs> займалися б. А тут собі опоп, і крім того, дивіться, всякі одяг подивимося. Цей же ж тіпочок дає завдання, навчив нас красти. І дає завдання їхати в Семен сюди го. Там ще, типу, якісь двіжухи робити. Але ж можна обікрасти тут все, поїхати на крадяне продати в Семені, а потім Семен ще обікрасти і приїхати там, я не знаю, Ковальові туди барахло впарити чи що. А, ні, перепрошую, в Тросковиці він їде. Обнесем на стрімі всі Тросковиці, вкрадем все, що не прибито і не прив'язане. А що прибито і прив'язане, теж відірвемо і теж вкрадемо. Так що, друзі, вподобаєчку натискайте, на канал підписуйтесь і не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Найкращий спосіб це зробити – підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. А якщо маєте після цього ще таку можливість, отут є наші баночки, там є баночка наша на дрони Довборіз, яку ми збираємо разом з адміном нашого канала.
на FPV-шки для 80-ї Галицької окремої десантно-штурмової та на інші ніштяки. Можливо, коли ви дивитесь це відео, там вже інший збір. Також, як бачите, є від волонтерської групи «Такмет Котики» збір на рюкзаки. Це рюкзаки для медиків, вони теж всі гроші витрачають на рюкзаки, а не на власні потреби. І військовим, звісно, ці речі передають безкоштовно, але на це все треба десь брати гроші, і з цим питанням можете допомогти ви, шановні глядачі. На цьому подякував, підписуйтесь. Я, мабуть, не знаю, чи до пікселя Kingdom Come Deliverance вивчу, ну як мінімум відео по всіх механіках гри зніму, це точно. Всіх обняв, підняв, друзі. Стріми кожен вечір майже. Підписуйтесь, до зустрічі.